Українська народна казка «Котик і півник». Були собі котик і півник, і жили вони душа в душу. Котик на скрипочці грає, а півник йому підспівує. Котик їсти добуває, а півник вдома сидить і хатку їхню глядить. Котик щоразу йому наказує: коли сам, то нікого не впускай і сам не виходь, хоч би хто тебе кликав. Добре, добре, відказує півник, закриває хатку на засув і сидить тихенько, аж поки котик не повернеться. Навідалася до півника лисичка і придумала його підманути. Коли котика немає вдома, то вона підходить під віконце і каже: Ходи, ходи, півнику, до мене, а у мене золота пшениця, медова водиця. А він їй одразу: Так-так, так-так, не велів коток. Бачить лисиця, що ніяк не виходить півник. От прийшла одного разу вночі, насипала під вікном золотої пшениці, а сама заховалася за кущем. Тільки но котик пішов по здоби, а півник відсунув квартирку і виглядає, що там за віконцем робиться. Бачить, нікого нема, а під вікном пшениця золота розсипана. Захотілося півнику: піду трошки поклюю, нікого ж немає, ніхто мене не побачить і котику не розкаже. Тільки півник вийшов за поріг, а лисичка хап його і побігла. А він кричить: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене. Котик те почув, догнав лисичку, відібрав у неї півника і відніс його додому. Наступного разу пішов знов котик за харчем, за пшеницею, щоб для півника була. От лисичка під хатку їхню знов прибігла. Півнику, братику, одчини двері, в мене в печі вогонь згас. Лисичко, сестричко, котик мені не звелів. Та лисичка таки вблагала півника, він їй двері відчинив.
А вона вогню набрала, півника схопила і побігла. А він давай кричати: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Котик лиску догнав і півника відняв, додому відніс. Тепер півнику наказує строго котик: не давай вогню, бо лиска точно тебе того разу з'їсть. І пішов. А лисичка тут як тут. Півнику, братику, впусти. Лисичко, сестричко, котик не велів. Просила, просила його лисиця, а він ні, так і не впустив. От вона сама віконце відчинила, його вкрала і побігла. А він: котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене. От котик почув, погнався за лисицею та не догнав. Прийшов додому та й плаче, що немає вже його товариша. А тоді надумався, взяв скрипку, взяв писану торбу і пішов до лисичиної хати. А в лисички було чотири доньки та один син. Сама лисиця на полювання пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп для нього гріти, щоб його зарізати та обпатрати, як повернеться. Тільки нікого не впускайте, наказала їм. А котик сів під вікно, заграв на скрипочці та ще й співає. Ой, у лисички в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятеро синочків ще й Пилипко, вийде лиско, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла і каже меншим: ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, хто то там так гарно грає. Тільки новина вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбу, а сам далі грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко, вийде лиско, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла і друга лисичівна, і собі вийшла, а котик її цок у лобок і в писану торбу. Так всіх чотирьох доньок і виманив. А синко Пилипко чекає, чекає сестричок сам у хаті, а вони не вертаються.
Піду, каже, позаганяю їх додому, а то мати вернеться і буде бити. І вийшов із хати, а котик його тоді цок у лобок і в писану торбу. Тоді почепив торбу на вербі, а сам у хату. Розв'язав півника, і побігли вони додому. То вже потім півник слухав котика до віку.